Сьогодні буде відосик ностальгії. Хто грав CSGO, точно пробував Danger Zone. Мене покликав Фелікс пограти небезпечну зону. Буде доволі весело, буде цікаво, ностальгія, всі діла. Довго балакати не буду. Не забувай підписуватись на канал. Внизу. Чекайте, десь там, отам внизу. Не забувайте ставити луки, написати комент і підписатись на Telegram-канал. Гарного перегляду. Ай-яй-яй.
Карта насправді мені здавалось спочатку, що вона дуже велика, ну коли я ще в CSGO грав. Але отак от, побігавши пару каток, дуже швидко звикаєш. Не така велика вже.
Ну да.
Ого, ого, а мене тут багато сундуків прям таких добротних.
Я поки хіба бабки лутаю. <laughs> Але кайфово капець.
Так, вообще балдежно. І типу, поняв, я грав в CS Source, там дуже великий дискомфорт, ну, в плані механіки гри, поняв, графіки і так далі.
Дуже балдежно.
А тут граєш, як будто нічого сильно не помінялось. Ну, типу,
Ай-яй-яй.
сюди. <laughs> А так ти можеш воскрешатись, да, поки він живий? Якщо ви в одній команді.
Так, 2 секунди.
Реально?
Да-да-да.
Вау. Що, де ти летиш?
На тебе прям. Бо тебе кулаками піздити. <laughs>
Як мішок з картошки. А, що за підстава?
А що тепер делать? Ворогів немає. А чо ігра не закінчується раз цей?
Ми тебе?
А, закінчилося.
Все. Це хто? Хтось зі мною махається?
То я, так. Махатися будеш.
Ай, та йома, іди гуляй.
<laughs>
Два рази попав.
Ви ж пам'ятаєте, куди треба літати? Бо я взагалі не пам'ятаю.
Я взагалі не знаю.
Чуєте, треба було, щоб ви теж в тімі, напевно, були.
Та ні, нормально.
Ну добре.
Я зі шприцом, мені добре.
Наскільки воно тобі вистачить?
<laughs> Я тут прям зразу здохну? А, ні. Ой-ой-ой, що знайшов.
Ой-ой-ой, що на що?
<laughs> А ось теж прицел лютейший.
А ні, я поміняв собі. Тут можна поміняти.
А мене видно зараз, що я пишу в чат?
Ні.
Загально? Ні?
Ой, ух ти ж, я знав, а я знав.
<laughs> Та на карті видно, де. А в тебе ще й кентик.
Ні, ну я здогадувався. Я просто думав, що ти. А. Я просто думав, що ти будеш за дропом бігати.
Ой-ой-ой, ще тоді. А, він ламається, до речі.
Побачив? Ти мене побачив?
Конечно. <laughs>
Ой-ой, airdrop це кайфово, конечно.
Та туди не залізти навіть.
Угу.
Ой, ух! Ой-ой-ой, я без шлема, до речі, був, ти мені по голові дав.
То вже суперово. Ой, а щось я в себе повірив, у мене 10 патронів.
А? Хай. Так давай я тобі поможу.
Давай. Краще скажи мені, де твій челік.
Я тебе бачу. Краще хвилюйся, щоб я тебе не вбив.
Та-та таке. На більше teammate твій хвилює.
Думаєш?
О, якісь підгончики полетів.
О, але до вас полетіло. Ви що?
Армія дронів.
Старались! Бля!
Ой-ой-ой.
Ха-ха.
Я не той бокс поламав.
Іди лутай.
Дякую за доставку.
Іди лутай швиденько.
За спиною у тебе.
Та він як ботяра. Дуже слаба гра.
Реально битяра, слухай.
У мене 0 патронів. <laughs>
Запихнувся.
Боже, варвар, варвар біжить на тебе.
<laughs>
Ні! Ні!
О, дробаш!
А як він не помер від Зевса? 98 сняв.
Капець.
Ой, боже, варвар. Я кажу, це варвар на тебе
Упав.
Здорово, здорово.
напав.
О, до мене хтось файтити сюди. А, я вбив його. <laughs> А я кілера вже грохнув.
І все, він не грає?
Да?
Спостерігає?
<laughs> Бідолага.
Ти там зі всом?
Так, а ти біля мене, да?
Не знаю.
<laughs>
Куди ти побіжав? О, ти що такий лютий? А на кулаках слабо вийти.
Давай, давай, давай.
Ти що такий жорсткий?
Я так поняв, давати цей. Не лізти.
Ай-яй-яй! А! <laughs> І ще додам вам свій предикт на плей-офф мажору. Тут ми нічого не будемо видумувати, ніяких сайтів нам не потрібно, тому що в нас є вже пари на плей-офф. Spirit проти Falcons. Falcons останні, певно, 10 ігор вигравали Spiritів, тому я думаю, що нічого не поміняється. Я думаю, що m0NESY з Ніко заберуть ігру у Team Spirit. Тут дуже тяжкий матч, тому що монголи можуть Vitality вигравати. Але я все-таки Vitality поставлю на прохід. Наві проти Фурії і Маус проти Фейс. Це, ну, очевидний вибір, це буде Фурія і Маус. Але що Наві з Блейдом, що Фейзи своєю магією можуть зробити отак. І це буде жорстко. Але, до речі, я не знаю чого. Третій етап у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість правильних, але в мене досі немає. Тут зробіть 5 правильних прогнозів на етап третій. Але мало би бути. І вже мала бути золота монета в мене. Одним словом, Фалькони, Віталіті, Фурія, Маус.
Все має бути так. Але то мажор, то лан, і Наві, і Фейзи можуть пройти далі. Якщо тут будуть Наві Фейз, тоді Наві проходить далі, і Наві буде проти Віталіті. Я думаю, так. А так, то думаю, що Фурія забере цей мажор. Так і збережемо. От, до речі, мене вже зарігало. І бачите, все зелене. У мене перший раз таке, що все зелене, крім оцих трьох. Мені ще три до діамантової кнопочки. У мене от золота. Уже. Я золото забирав тут во зазвичай. І я думаю, що це найлогічніший варіант подій. Навіть якщо виграють Спіріти, допустимо. І навіть якщо виграють Наві. Ні, Наві не треба. <laughs> Навіть якщо виграють Фейзи, все одно буде такий исход. Тому я лишаю все, як я зробив з першого разу. І це буде мій предикт. Хто на винярні, хто на фермі.
А що таке?
Мгм.
Ти на віллі?
Я на віллі. І я думаю, кого з вас вбивати першого.
Розумію.
<laughs>
<laughs>
Давай, поки ми поколки не дадемо, то ти не будеш нікого чіпати.
Ага, окей. <laughs> Ну давайте.
Подумай, це дуже вигідна пропозиція. Ти не уявляєш, як мені буде вигідно.
У мене є сокира, я можу зрубати. Іди сюди.
Тому.
Що ти говориш?
<laughs> Сокира зрубав.
Оце ти маньячила.
Наскільки?
О, опа, опа, опа. Куда? Сокирка. У мене сокира з рук кудись полетіла. Ладно. О, знайшов. Я йду курок рубати. <laughs> Да. А ви двоє мертві?
Угу.
Ну, конечно. Він прямо на башні, якщо що.
Він на башні, да, зверху.
Прямо на башні. Ой, ти зараз будеш довго йти. <laughs>
Ні. <laughs>
Да, такий з тебе, конечно, спецназ.
Ну. Він прям на горі, да? А що в нього?
MX.
Я сокиру захерочу. Опа.
<laughs> Рембо.
О, бачу.
Все.
Братанчик.
<laughs>
<laughs> Я пішов.
Тікай, тікай.
Та ну!
Що? Що? Оце ти хороший.
<laughs>
Боже.
А як ти його підірвав просто? Чи що?
Да, бомби.
Оце ти хорош.
Йому тільки дроп прилетів, до речі.
<laughs>
Який тут баніхоп класний.
Я когось побачив.
Да, класний баніхоп, дуже класний. Я тут теж замітив.
Тупо єб шпілі.
<laughs> З гаечним ключом в руках. Ну сій.
На Ньютон.
Що?
Оба.
Що за приколи мені тут?
<laughs>
Що надав?
Я патрон собі взяв. Бам!
Ти йди нафіг.
В натурі
Бам! О, дуал беретес. Пяу-пяу-пяу.
Ти йди нафіг, хватить.
<laughs> Короче, мене забанити тут може.
Ти що, зараз цілий час?
Да.
Він вже замахав.
Бачу, хтось по мосту біжить.
Ау.
Я по мості біжу, а ти де?
Далеко.
Дуже? А ну стрельни разочок.
Ага. Стрельну.
Я не чути. Ти бреш.
Топ-10 був сосав?
Ах, я знав, що тут ще третій є.
<laughs>
Я думав, то Владик.
Пацани, Владіка тільки на ніж можна.
Ну,
Або на гаечний ключ.
Та чупа-чупси не їли?
<laughs> Де не є?
Владик.
Давай його на гаечний ключ їбане.
Він десь туди пішов.
Владик. Иди сюда, Владик.
Владик, ти вниз пішов?
Я йому щось молоток кину.
Ні.
Ні, <laughs> він внизу, він внизу, він внизу.
Ні, ні, ні.
А ми з ножами хіба? Ні! Я різанув, різанув, різанув. <laughs>
Неправда.
Ну, Владик пікне.
Завдано шкоди 5.
О, тобі пізда.
Нормально ти заникався.
Живу.
Дам кулаками його пізда.
Спасіть!
<laughs>
Ого.
А,
Та йди, патрони кінчились в нього. Ні!
А ну, Тоні, я за тебе вболіваю.
<laughs>
Давай.
Ай!
Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Я Владика молотком захуячив. <laughs>